Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, якщо трактор стоїть з навантажувачем Галтех, значить зараз щось буде цікаве. Ну, я думаю, із картинки по заставці відео ви це вже зрозуміли. Так, ну і перед початком хотів же, хотів же ж знову ж таки зробити невеличкий анонс для вас, для нашої спільноти каналу АгроКанал Яготинщини. Значить, такий анонсик. четвертого-п'ятого вересня буде проходити наймасштабніша агроподія цього року. Буде мати вона назву "АГРО ВІННИЦЯ". І буде вона проходити від чотирьох кілометра від міста Вінниця. Селище має назву Турбів. На ній буде, як завжди, представлений демопоказ агротехніки, різноманітної плуги, трактори, самохідні оприскувачі, оприскувачі, сівалки, культиватори, величезна кількість різноманітної техніки. Також буде представлено ексб... площадки, на яких будуть розміщені засоби захисту рослин, насінництво, тваринництво. І також саме головне, що буде проходити благодійна така акція, яка буде, в якій можна виграти цінні призи, і кошти, виручені із даної акції, підуть на потреби наших захисників. Тому, колеги, хто має, е, має таке бажання, приїжджайте, дивіться, катайтеся на техніки, приймайте участь в благодійній лотереї такій.
Перша агроподія осені вже близько. День поля "АГРО ВІННИЦЯ". четвертого-п'ятого вересня запрошуємо вас на захопливу подорож у світ аграрних інновацій. На четвертому кілометрі автошляху Вінниця-Турбів вас чекають потужні демопокази сучасної техніки, понад сто компаній з найкращими агрорішеннями в експозиції, більше знань та досвіду від провідних експертів галузі. А ще унікальна благодійна лотерея на підтримку наших героїв з Зе Ес У. Це не просто подія, це шанс отримати безліч позитивних емоцій, корисних знайомств та незабутніх вражень. Партнери заходу – Трансагромаркет та Приватбанк. День поля "АГРО ВІННИЦЯ", четверте-п'яте вересня, четвертий кілометр автошляху Вінниця-Турбів. Не пропусти!
сімсот вісімдесят кілограм вроді. Так, ну що, колеги, що це тут до нас приїхало? Знайомий автомобіль всім.
На інстинктах доїхав до вас.
На інстинктах, да? <laughs>
Так, що, де вставати?
Е, па-па-пам. Та зараз, Ванька, розберемося, як її краще розгрузити. Так, зараз.
Гермес. Д Б Г два один Гермес. Здається, шістсот шістдесят чи шістсот п'ятдесят, мабуть, шістсот шістдесят. Диск два один, три, шість, шість дисків. Так, порядковий номер три. Перві диски, здається, поїхали в, на Сумщину. Другі, якщо я не помиляюся, підписник мій взяв із Західної України. Ну, а треті, треті приїхали до нас в село. Так зроблені.
Ефір?
Да, ефір. <laughs> Та треба ж записати. Показати, поділитися інформацією.
Ну да, да.
Під шестигранничок так зроблено.
Степлівки не хотіли відпускати.
<laughs> Не хотіли, да?
Як заїхав, да, все.
А я дивлюся, машина знайома. А я дивлюсь, думаю, ти чи не ти, ти чи не ти. Коли Стас дзвонить, каже, Ванька приїхав.
Ну да.
Так, знімаємо каток, да?
Да.
Так, погнали. Так. Ну що, колеги. Чергова. Йо-моє, вже розучився їздити. Чергова обновка. Ну не в нас, а в нашого е- родича, будемо так казати. Так. Взяв він собі дискову борону від компанії Гермес два один розмір. Е, значить, буде він агрегатуватися, даний, е, дана борона із трактором М Т З вісімдесят. Я думаю, потягне, хлопці заявляють їй дев'ятсот кілограмів вага. Так, поки що залишимо її тут. дев'ятсот кілограмів, ну така, видно, що кут атаки серйозний там зроблений. Можливо, ми навіть її сьогодні поїдемо, випробуємо. Е, ну, звичайно, пишіть в коментарях, варто її прицепити ось сюди до цього М Т З вісімсот дев'яносто два, чи зразу з вісімдесятим пускати. Так, значить, що ми робимо? Зараз ідемо, розщіплюємося, зачалюємося, знімаємо каток, знімаємо диски, збираємо все докупи, переставляємо кун. Е, Ванька попросив переставити навантажувач ближче йому сюди. Ну і далі якби все покажемо, зборку і, я думаю, процес, якщо буде цікаво. Тому погнали.
Так, що там не налазить щось? Потихеньку. Так, од'їжджаємо тепер. Так, ми, думаю, а де ж їх положить? Може, отут положимо зараз. Так, єсть. Каточки є у нас. Тепер саме <laughs> основне. Так, це, до речі, моя сама перша розгрузка, колеги. Тому, кому не тяжко, підтримайте лайкосиком. Так, зараз Ванька тепер відчіплює його, відчіплює диски. І будемо. Так, ювелірна робота, йо-моє, блін. Єсть, вийшло.
Опустимо їх нижче для надійності. <laughs> Так, ну, зняття пройшло, будемо так казати, успішно. Так, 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 так. І отут ми її зараз будемо збирати. Чик. Дома. <laughs> Лайкос, колеги. Так, тепер Ваньки треба переставити навантажувача. Галтех переставляє Галтех. Так, десь так стать, щоб по центру йому було.
Так, ну і ось навантажувач Галтех їде в Чернігівську область до когось, можливо, навіть до когось із е, моїх підписників. Так що пишіть, кому приїхав. Так, дивлюсь, тут вже Галтех змінили, фіксуючи ці штуки такі, переробили так. Раз. Бо на нашому ще такого нема. Стоять штуцера, я так зрозумів, якісь, що зам- замедлюють, да, Вань? Чи що це таке стоять?
А це в случае чого, якщо шланга рветься і ти стоїш під стрілою, що вона не падає, поняв?
Ага, а, все, я понял.
Це як страховочний клап.
Ага, клапана. Ну да, бачите, компанія модернізує. Класно. І класно те, що замотаний він у плівку, до вас доїжджає він чистенький, гарненький. Під ковшом все там складено.
Зіп, тяги, лонжерони.
Лонжерони, тяги. Все чудово. Ну, це йде без клапана, це без щелепного ківша. Ну, тоді його ж можна доставити, да, Вань?
Да, да, он є кронштейн спеціальний.
Да, то люди вже, якщо захочуть, то вони вже доставлять.
Да, додатково, да. Джойстик сразу вже йде з кнопкою.
Ага.
На случай чого там людина захотіла, вона доза- замовила, поставила і забула.
Ну да. Оце так. Такий навантажувач. Бо в нас тут іще ось ось так зроблено. Ні, ну теж, теж толково. Але компанія рухається вперед, це, це звичайно, великий, великий плюс.
І кожен раз.
Ну да. Так, друзі, ще отаке зроблю невеличке оголошення. Є отакий евакуатор. Це евакуатор компанії Галтех, і він продається. Саня хоче собі більшого, щоб можна було більше навантажувачів сюди ставити, розвозити клієнтам, будемо так казати. Значить, Volkswagen, ел те-шка, здається, Вань, тридцять п'ята чи яка це ел те-шка?
сорок шість.
сорок шоста. Ага, ел те сорок шість. В такому стані, я думаю, до кого він приїжджає з клієнтів, всі бачили стан цього автомобіля.
Вон салон можеш зняти.
Салончик зараз покажемо.
Грязновато.
Пневмосидіння. Натерти. Ну, дивляться, дивляться за машиною. Ваня, скільки тут пробіг?
Ну, це буде двісті двадцять, це оригінальний пробіг.
двісті двадцять, да?
Да.
двісті двадцять тисяч.
Мотори, ви самі розумієте, мільйонні.
Да. Пробіг. Ну, такий. По салончику зауважень немає абсолютно ніяких. Класний. Ого, ще й не закрию.
Шумка, шумка.
А, шумка, я думаю.
На сильнее, воно вікна закриті, понял.
<laughs> О, та тут.
Повністю зашумлений, да.
Ну, толковий автомобіль. Кому стане автономка, о, зараз треба автономку ж показати.
Автономочка, кондьорчик.
Автономка є, кондиціонер.
Все є.
Так.
Музика, сабвуфер.
Ага. А тут, а, немає її, да? Я думав, що вона там стоїть у цьому.
Автономка? Ну, вона внутрі під капотом.
Я поняв, я поняв.
Ну, вон датчик, пульт управління, бачиш.
Ага. А, є, да, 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 да. Та є.
Нажав і спиш.
Все круто.
Надо.
О. Тому, кого зацікавив, хто шукає собі отакий евакуатор.
Да, резина нова, все нове.
Резина новенька.
Да, он запаска ж, бачите.
Запаска натерта. <laughs> Нова лебідка є.
Нова.
Номер залишу в описі компанії Галтех. Телефонуйте, зв'язуйтесь, дізнавайтеся більше інформації.
Да.
Я думаю, що по ціні домовитесь. Отак покажу ще ззаді.
Лижі ми витягнули, поняв? Ну, ще лижі є.
А, тут аж я поняв.
Да, ми просто витягнули, бо грузилися, ні- нікуди було їх.
Ага.
Лижі є, це не хвилюйся.
Фаркоп. Фаркоп є.
Лед оптика. Значить, да.
Да, розетка. Все є.
Все чітко. Хочеш лафету цепляй, хочеш. Що хочеш.
Чітко. Так що номерок власника залишаю в описі. Телефонуйте. Так, навантажувач поїхав далі. Ванька поїхав. Ну, а ми переходимо до збирання борони від Гермес. Зараз ставимо щиточки, ставимо каточок, виставляємо по глибині. Ну і в принципі, в принципі, все. Так, це я так поняв щиток. Щиток, а це кріплення. Ух, дебеле.
Да, тут теж хлопці пакують. Все класно.
Ага.
Доїжджає максимально все чітко. Так, есть. Опа. Потужний такий кронштейн. Так як і цей, і хотіли ставити, да?
Да.
Угу. Ага, пластинки. Так.
А, другу.
А я... А, точно, точно. Так, одна есть. О. Да, ну ми її зараз саме далі поставимо, тож її можна регулювати тут.
Ну вони на ці ставили дірки ізначально, <laughs> бо там на ті.
На цій, да? Ну хай, значить. На цих і стоїть. О. Як казав Вінні-Пух, входить і виходить, да? О.
Ходять і виходять.
Ага, тут теж на тих вони ставили. Ну, вони її собрали, подивилися, перевірили
Да, Віталій каже, поганяємо, то розібраємо, щоб вести, каже, загрузили дебелячика.
і розібрали. Ну да. Вал такий теж мощний.
Да, того я дивився точно.
Третій номер. двадцять дев'яте нуль восьме двадцять четвертого року. А сьогодні у нас тридцять перше, да? тридцять перше. Ключик якийсь. Непонятно для чого це він.
На двадцять сім. двадцять сім.
На двадцять сім треба, да?
Так,
А, єсть. Угу. Так, ну я, значить, затягую оці ці на двадцять чотири, я їх зараз підтягую.
А як воно?
А?
Як воно там кріпиться?
Е, оці вуха тут ось округле. Круглі, я так поняв, що
А тобі вони може між цими йдуть.
отуди йдуть, на оцю ось, ось.
Надіваєш на
Ось сюди, да, а це регулюю, регулюються вони. Ну,
Тут можна один тільки відкрутити.
да, ми його вставимо, а тоді вже будемо дивитися. Так, колеги, ну що, борона зібрана, готується, так сказати, до вильота. Поїдемо ми її зараз потестуємо. Зараз перед цим заб'ємо її параметри в автопілот, щоб ходити на автопілоті по ер те ка сигналу. Взагалі подивимося, як вона буде працювати. Так, значить, вже покажу її зібрану, більш так детально. У нас якраз дощик пішов такий, він його і не передавало, але він, але він пішов. Так, має назву він Дискова борона ґрунтообробна два і один Гермес. Тут хлопці отак підсилили її своєю лейбою. Ну, шви тут до зборки тут взагалі питань абсолютно нема ніяких. Все класно зроблено, проставочки, щиточок регулюється. Я оце думаю, ну це так, поки що в полі не був. Можливо б зробити його, що він би був плаваючий. Ну це так. Що ви скажете, от як на вашу думку? Звичайно, в полі воно то все покаже. Але бачив, що для прикладу на хоршах, на потінгерах, на одних із потінгерів є е, теж отака, отакий захист, і він іде плаваючий. Тобто він отут, ну, гуляє на такому валу. Можливо, можна так зробити. Ну це так, якби воно в полі, я ж кажу, воно в полі все покаже. Так, два і один. Е, кожна батарея має по шість дисків. Диск, здається, шістсот шістдесятий. Так, болтики, болти десять і дев'ять. Скільки їх тут? три, три, вісім. вісім штук. вісім болтів на один диск. Стійка, звичайно, тут вивернута капітально. Капітально, кронштейни такі масивні. Масивні, потужні зроблені. Толково, толково хлопці зробили. Кріплення також винесли сюди. Вал. Вал потужний. Не пусто, не пустотілий тут. Усе якби, ну, такий добротний, добротний зроблено. Кріплення аналогічно зроблене як на жовтій бороні, на їхній, на, е, цей, на делюксі. Це якийсь ключик, не знаю, що це за ключ. Тут також підсилило. Уже руками грязними обмазав. Все, вже не нове.
Так, що тут ще? Каток. Каток, видно, що відстань між задньою батареєю і катком е, велика. Велика. Не знаю скільки, але, але зайти ось. Ух ти, блін, зацепився за цю. Отак, якщо беремо. Ну от, буквально десь сантиметрів, мабуть, вісімдесят п'ять є. Так, каточок, труба у формі протектора зроблена. Думали брати на полосі, але хлопці посовітували на цьому. На трубі. Кажуть, буде краще працювати. Так, і перекриття дивимось. Отак, як дивитись сюди. Капітально, бачите? Дивимося так по центру трактора. Як кожен із дисків перекриває, перекриває пер-, перша батарея, закриває другу батарею. По регулюваннях так само тут достатня кількість регулювань. Щиток аналогічно на першій батареї, там на другій батареї. Ну і в принципі, що по ній сказати? Вага дев'ятсот кілограмів, здається, на два і один. На перемозі на два і чотири вага йде дев'ятсот кілограмів. І тут дев'ятсот кілограмів йде вага. Тому, тому якось так. Звичайно, звичайно, колеги, подивимось її ми в роботі, як вона себе покаже. Е, покажемо її вам. Зараз е, забиваємо всі параметри в автопілот, її е, ширину, ширину від навіски до котка. В общем, усі параметри виміряємо до точності, щоб мати авторозворот, щоб ніде нічого в майбутньому не зачепити на полі. Е, забиваємо і їдемо в поле, будемо її тестувати, подивимось е, і обов'язково покажемо її вам. Ну а ви ж, звичайно, колеги, ставте вподобайки. Дійсно, наш вітчизняний виробник, в даному випадку Гермес, робить отакі чудові агрегати. Е, наголошую, що це дискову борону ми її не придбали, е, придбав наш е, родич, дядь Льоха. Тому е, ну, випала така можливість якби протестувати і показати її вам. Я думаю, багато кому буде цікаво дана борона. Ну і нам, нам також. Можливо, можливо, ми приділяємо, звичайно, до лущильничка. Якогось хотілося б лущильника, але це на майбутнє, будемо так казати. Е, хлопці також роблять лущильники. Так що отак. Коротше, їдемо в поле, погнали вже, скільки вже можна балакати. Да? Ставте вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписався, пишіть коментарі і вирішай-, вирушаємо в поле.